Сергій, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник і воротар команди Alser. Сьогодні, на жаль, ви поступилися доволі непростому супернику Сокілу з рахунком три нуль. Скажи, будь ласка, що з вами сталося? Адже після минулого туру е, на вас сьогодні покладали великі надії. Що, що не вистачило сьогодні?
Е, так, ну що сказати, в принципі, як завжди, у нас така команда, яку дуже важко е, спрогнозувати. Ось, е, бувають вдалі ігри, бувають не дуже. Сьогодні, ну, наприклад, якщо брати минулий матч, у нас було вісім, ми грали, грали, мабуть, ну так, краще навіть, ніж сьогодні. Сьогодні було більше замін, деякі якісь е, такі терки були трошки під час гри. Ну, не знаю, можливо, е, десь більше якось розслабилися, не підготувалися і думали так легко обіграти. Тому, на жаль, такий результат. В першому таймі пустили три, е, два м'ячі, можна сказати, самі собі привезли. Ось, а в другому таймі не пропустили, але, на жаль, і не забили. Тому ось результат першого тайму і це фінальний результат. То я думаю, далі це вже буде чемпіонат, так що, ну, по кубку поки так, так що все гаразд.
З твоєї команди є такі гравці, яких би ти міг сьогодні відмітити?
Е, та навіть важко сказати, але я думаю, мабуть, Михайло Тулсяк в центрі, в принципі, так тримав гру. Ну і, як завжди, Артем Бородушко на рівні зіграв все, то от ці два гравці сьогодні чот-, чотенько <laughs> одіграли, відіграли.
Згоден, згоден з тобою. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів уже в чемпіонаті Києва.
Дякую, дякую, на все добре.